Привіт усім! Покажу вам покупочки на сьогоднішній день, які я зробила в А Т Б. Взяла ось такий от чорний чай. Цей чай коштує вісімдесят чотири шістдесят. Взяла ще ось такий от чай. Імбир, лимонник, м'ята, цедра лимона. І такий чай коштує тридцять вісім сімдесят. Так, взяла ще ось такий, це додавати його до чаю. Шипшина, м'ята, ехінацея. Ось такий чай. Е, сироп, верніше, до чаю. Здорова родина. Так, і сироп коштує сорок чотири тридцять. Ось такий батончик взяла. Він був, е, якраз по акції. Дуже смачний такий батончик. І він коштує одинадцять сорок. Так. Ще взяла ось таке томатне пюре. Томатне пюре коштує, е, чотирнадцять сорок. Так. Е, взяла ще по акції круп'яні палочки такі. Е, вони дев'ять гривень коштують. Далі взяла ще ось таку суміш зелені, кріп петрушка. Е, так, і суміш коштує дев'ять гривень десять копійок. Так, і ще взяла ось такий от соус. Це якась новинка. Я вже брала такий соус, і він мені сподобався. Я взяла ще раз його. Пюре абрикоса та імбиром. Так, і соус коштує двадцять три сімдесят. І ще по дорозі я зайшла в магазин «Простір» і купила ось такий стаканчик для зубних щіток. Е, коштує він двадцять три гривні тридцять дві копійки. Доброго ранку. Так, і взяла ще ось таку от лопатку на кухню. Коштує вона двадцять два гривні двадцять одна копійка. Ось така вона.
І що я ще купила? Купила я ось такий от субстрат для розсади в А Т Б. Називається Flora Plus, P H п'ять і п'ять шість і п'ять. Для висіву насіння, пікірування розсади квітів, овочевих та декоративних рослин. Субстрат коштує сорок дев'ять дев'яносто. І ще купила ось таке от добриво для розсади. Добриво коштує дванадцять з копійками. Ще взяла пакетик таких квітів агератум. три дев'яносто, здається, коштує цей пакетик насіння. Ну тут його мало, тут його один грам всього. І я тут пару днів тому купувала перець. Він вже такий достиг. Я для висіву беру насіння зі свіжого перцю. Беру я двох кольорів, ну, беру от червоний, жовтий або оранжевий ще. Ну, червоний є усюди перець, а жовтого я щось ніде не могла знайти. Навіть на базарі була, і там немає жовтого перцю. Ну нічого, буде червоний. Я візьму звідси насіння і буду висівати перець. Ну ось дістала я вже насіння. Воно в мене десь годину полежало, трішки воно підсохло. І ще восени мені агромаркет подарував двадцять пакетиків різного насіння. Там і квіти, і огірки, і томати. І там е, був отакий от перець, дружок. І ось такий от баклажан бегемот еф один. Я їх також висажу. Я ось перець вже замочила, тому що насіння з пакетиків бажано замочити. І висівати я буду в ось такі от пластикові контейнери. Це контейнери з продуктів. Я їх не викидаю, залишаю під розсаду. І е, як вирахувати дату, коли висівати перець та баклажан? Е, це сорок п'ять п'ятдесят п'ять днів до висадки розсади уже в ґрунт. Е, я висіваю двадцятого лютого. Ну, сьогодні вже кінець місяця, я трішки запізнилась. Ну, думаю, не страшно. Ну, ось я вже е, насипала е, ґрунт в контейнери. Зараз зроблю ось такі от канавки.
Десь на пів сантиметра глибиною. Так, три, три рядочки. Ну, ось так. Збризну е, водою канавки. Вода у мене досить така тепла. І тепер буду брати насіння і так через якийсь проміжок висівати. Ну, ось так от я виклала насіння, три рядочки, і тепер його легенько так загорну. І поклала я цей контейнер, підписала перець, поклала його в такий от целофановий кульок. І тепер його треба покласти десь в тепле місце, щоб проклюнулося насіння. І з баклажанами зробити так же само. Ну, ось баклажанчики я також посіяла, підписала, дала в кульок. Коли розсада трішки підросте, тоді я оприскаю її фітоспорином. От. А зараз в кульочок і де-небудь поближче до батареї. І ще я вам хочу показати, які у мене орхідеї ще розквітли. Ось така біла. Ну, назви я не знаю, так що назву не скажу вам. І ще ось квітують ті, що раніше розквітли. Оце мінічка, міні-орхідейка. Ось такі. Дякую усім за перегляд. Усім гарного дня!